Сьогодні у Чернігові презентували проект «В'язниця. Історія. Люди». Він об'єднав у собі історії 10 українських політичних в'язнів, які у різний час відбували покарання в чернігівських тюрмах. Презентували його в Академії Державної пенітенціарної служби, приурочивши до 45-річчя закладу. Однією з авторок проекту стала доцентка кафедри економіки та соціальних дисциплін Алла Попружна. За її словами, проект розроблявся протягом 5 місяців разом із департаментом з питань виконання кримінальних покарань.
Хронологічно це три представника, які відбували покарання в Чернігівському тюремному замку в часи Російської імперії. Це етнограф Степан Ніс, це Ілля Шрах, це Віра Дейша.
Алла Попружна пояснила, чому вони вирішили створити саме такий проект.
Сьогодні, як ніколи, актуально показати шкоду імперії, яка є нашим сусідом і яка завжди тиснула на інакомислячих. І ми показали, як відрізнялося ставлення до ув'язнених в Російській імперії, в Радянській імперії. І таким чином ми показали і історію людей, і показали, що в'язниця має такий потенціал історичний і має також право бути місцем пам'яті. І, що головне, привернули увагу до проблеми прав людини.
На презентацію проекту із Києва до Чернігова запросили дисидента та колишнього політичного в'язня Йосифа Зісельса. Також він є членом Національної комісії реабілітації жертв політичних репресій. На його думку, це цікаво, що пенітенціарії намагаються показати історію своєї служби саме з такого боку.
Що тут були політичні в'язні, були репресовані. І це тільки початок, бо насправді досліджувати є багато чого. Ми ж бачимо по своїй роботі комісії, до нас прибувають матеріали з регіональної комісії, як багато людей було репресовані в Чернігівській області, починаючи ще з 20-х років, да, і розкуркулення, і висилки, і розстріли, і голодомор. Все це треба вивчати.
За словами Йосифа Зісельса, він 6 років свого життя провів за ґратами через те, що працював проти комуністичної влади, знаходив та оприлюднював порушення прав людини, допомагав політв'язням та їхнім сім'ям. Останній рік перед першим арештом він займався розслідуванням щодо використання психіатрії у політичних цілях. На думку дисидента, сьогодні системи політичних переслідувань в Україні немає.
Є поодинокі випадки, які я відношу більше до особистих вподобань деяких представників влади, які хочуть помститися своїм політичним опонентам. Держава не ідеологізована, і це є відмінність держави від тої, в якій ми жили в ті роки.
За словами Алли Попружної, проект «В'язниця. Історія. Люди» є всеукраїнським і надалі може бути реалізованим в інших регіонах.